Всім привіт! Ну що ви там бачили, який я спеціаліст-сварщик? <laughs> Стидно, звісно, і показувати, ну блін. Лучше сказа... Лучше зробити не вміючи, чим казати, що вмію, але насправді ні. Сварщик з мене нікудишній, таке приварить, це громко сказано, приригать, да. Це, звісно, до мене звертайтеся, кому потрібно, нефіг делать. Ну, чуть-чуть недоцільно виходить е- вести мені оцю вихлопну до дядь Віті, ми навпаки її хочемо як мога удешевить. А до дядь Віті, як не крути, тридцять п'ять туди кілометрів, по-моєму, чи двадцять п'ять, та назад. По місту сварщика набрав, не бере трубку. То виходимо з того, що є. Значить, що ми оце з вихлопної старої одрізали. Шайбу токар за п'ятдесят гривень виточив. Тепер ми його сюди залабаємо, заваримо, виміряємо, яка нам треба по висоті е, вихлопна. Одрізаємо, робимо насічки такі і ставляємо на трактор.
І будемо пробувати, працює чи не працює. Це, звісно, це, звісно. Ну, якомога дешевше, щоб здешевитися. Що там я хамути чотири штуки купив. Е, сюди ж. Ось сюди. Взяв я одним розміром два і другим два розміром. Вийшло двісті шістдесят гривень чи двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, по-моєму. Е, один сюди, то по- понятно, що потрібно хамут той, що на колектор, але думаю, хай будуть в запасі, щоб не прошепти. п'ятдесят гривень оця штука шайба. Це в нас було, кардан був, то есть, я думаю, гривеню п'ятсот та менше, які п'ятсот, гривеню триста вложимося <laughs> з вихлопною, щоб не віддавати неймовірні гроші. Так що робимо тоді це все витвір мистецтва далі, і тоді вже покажу, що в кінечному результаті вийде. Ну а за сварку будьте такі добрі, поставте мені отакий лайк, га? Ну що вже ж капітальний. <laughs> Хоч би не отпало. Приварив я то так собі, з мене ж сварщик нікудишній, тут я не спорю. Але що хотів ще сказати. Перший раз в житті попробував варити автоматом, полуавтоматом. Вроді би нормальний апарат у нас, робота він чітко. Але коли щось нахитнулося, повіз я його по гарантії, поміняли щось тут. Вроді работав, тепер опять не работає. Получається, нажимаю, проволока не лізе. То лі оце приводне щось, то чи я не знаю, чи воно щось тут в рукаві. Коротше, зараз наберу дядь Сашу, я тарабаню, якщо він робить е, полуавтомати, тарабаню йому. І, коротше, отаке, такий моментик. Ну і приварив цією чудо-машиною. Така невеличка, але працює чітко. Якби ще вона, звісно, в умілих руках була, то що ж в мене на педикюріні, дивіться, які пальчики, куди вони ж не создані для того, щоб варити чи ковирять. Так що рукожоп ще той. Ні клапана ні одрегулюю, ні приварити толково не вмію. Але питаюся, по крайній мірі. Так що сильно не судіть строго. Працюємо далі.
А ну, Коля, продержи.
Знімай, не позорно. Фу, блядь.
Ще нахлобучте. Де-небудь тоді підровняємось. Десь рядом, бо тут кривіше пішло.
Та ото ж кривіше. Мені близько не видно, так десь?
Та, навірно. Ви думаєте, я очима дивлюся. <laughs> А ну, хорош. Давайте, несіть уровень.
Уровень. <laughs> Водян, водяний. Ні, тут я ще як глибше.
А ну, підождіть.
А ну, дивися отут іменно оцю сторону тепер. Так не вийшло, бо мені щось таке, як вроді б є.
А ну, пустіть, я не розумію, як воно изначально було.
Ну, воно вглиб.
Да, оце як ви кажете, оце давайте на ту сторону.
Отак?
О! Це буде ідеально. Та ти що, ти що?
Ідеально, якби зайців ще не ловить. Що ж ця сучка не робить, блядь?
А, ще ж за сварки казав, ще й маска нахитнулась, не фуриче. Може, оту стару чорну?
Та щас дивлюсь.
Це ж все одно вона ж не... нічого не робить.
Работа.
А ну нахлобучте.
А ну дивись, точно?
Та що вона робота?
Закривай? Що, не закривайте?
Не закриває нічого.
Хіба ні?
То воно этот, просто так ощущається.
Да.
Самовнушення.
<laughs>
Готово. Значить, зараз будемо встановлювати на трактор. Ну, по сварці. Тут, звісно, ми не сварщики, вибачайте. Але держатися повинно. Собівартість даної вихлопної труби сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Хамути, де той хамут? Я їх то взяв чотири, правильно? Два отаких і два менших. Але вони залишилися, тобто ми ж їх на дану вихлопну не приміняли, значить їх считати всю суму безсмислено. двісті п'ятдесят гривень на чотири, шістдесят два п'ятдесят. Електроди, ну це я так беру по, по максимуму. Електроди два штуки, тридцять гривень. Токар п'ятдесят гривень, шайбу цю ж він виточив. Світ навіть, який ми там спалили болгарками, сварками, двадцять гривень. Е, круг Одрізний і заточний там, ну, <laughs> як воно, моторесурс цього круга. тридцять гривень, в сумі сто дев'яносто дві гривні. А що ви хочете, Коль?
Ти нічого, просто міряю цей хомут.
Так ось.
А він налазить?
Ну так я ж купив же спеціально собі хомути, йо-моє.
А, ти спеціально купляв, то я ж не знаю, я міряю старий старий.
Нов'йо. <laughs> По розмірам.
<laughs>
Це ж по любасу комусь буде ж інтересно.
Я ж міряю, міряю.
Скільки ми міряли заводську? Метр десять, да? Да, заводська, заводська, отаку, як нас одервали, метр десять.
Ну да.
Але це на вісімдесят другому така стояла. На вісімсот дев'яносто другому ми її укорочували, того що... Чогось укорочували? Чого ми її укорочували? Хер знає.
Я не знаю, це...
Хер знає. Получається, самого е, кардана, ну, шістдесят п'ять з половиною, може шістдесят шість. А в общому дев'яносто. Пішов я поміряв рулетку і кажу Колі, що метр вроді би багато, вісімдесят вроді мало. Ну, в общем, вся у нас вона вийшла дев'яносто сантиметрів. Дешево і сердито. Зараз ідемо встановлюємо на трактор. Зарізали оці штуки, може двох прорізів хватить. Якщо не хватить, поріжемо іще. Можна йти фіксувати. Погнали. Налазить чи не налазить?
Та щось таке трохи і не цей.
Туговато?
Угу.
Які предложення забивати молотком? <laughs>
<laughs> Предложити забити там не проблема, а запиліть.
Ще розрізати.
А ну, давай я сейчас попробую. <clears throat> Візьму молоток, полізу наверх. Буду легенько стукати, і ти дивитимешся, як воно. І ти зразу хомут на всякий случай найди. Або на вихлопну.
Сразу сейчас ось надіваю.
Бо тобі збивати прийдеться по-любому.
Надо його попустити.
Та ні, ти просто надінь та і все.
Ну, бачите, ви боялися більші прорізі робити. Може, ще й мало, Коля, буде цих прорізів.
Та може ще мало. Зробимо ще два.
Ні, я за длину, дивіться, тут сопло, їдрить Мадрид. Давайте ще хомут ставлю.
А.
Давайте бийте молотком, щоб наша сварка відпала.
Ні, не буде діла.
Не хоче, значить, треба ще різати.
Не йде.
Різати.
Надо ще розрізати.
Давайте тоді зараз поміряємо.
Та хомут по цей.
Ні, помірять давайте на, на скільки сантиметрів, щоб ми помітили. Тоді розріжемо. І длінше, і більше прорізів.
А.
І тоді вже встановимо.
А ні, по...
А ну-ка, давай-ка. О!
О, оце щось.
О, оце похоже, як сливка в срачку.
Ну це дійшло воно до кінця.
Все, направляйте, куди там сопло, де той ключ.
А я включу те.
Да. Блін, я однією рукою, як завжди, не покручу.
Ще. Як його так, як тут удобніше, отак ми.
Та яка різниця, в принципі.
Щоб не високо і не низько.
Надо було тріщотку взяти.
Ну,
Останній.
Штрих.
Да.
Штрих.
А ну давайте, моторте, Коля.
Дай злізу.
Казали, хтось писав в коментарях, що мощність добавиться при прямій трубі. То Коля каже, вчора ощутив, без труби дискував, каже, вроді би даже гурки сразу пішов.
Ну так, як то поки розкочегариш.
Подивимося, як з прямою трубою.
А ну, звучок який буде в нас.
Казали ще, що хтось, хтось писав, що економічніше стане. Ну, за економічніше вряд ли. Ну, подивимося, це все проявиться в роботі. Нічого грандіозного по звуку немає. А, ворота ж треба відкрити, йо-моє. Кажу, виїжджай, а ворота закриті. Ну це, це тільки я так можу. Ну, чуть-чуть і змінилося звучання. Ну, головне, я тепер думаю, що не відпаде. Саме головне, щоб та сварка, яку я наварив, не відпала. Ну, таке не сильно, таке як ляпотіло, так і ляпотить.
Да, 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 да.
А ну, газніть. Таке. Я думав, щось буде грандіозне. <laughs> Все, в общем, отака вихлопна за двісті гривень округлимо це все діло получилося. Так що дякую за увагу, всім пока і все буде Україна.